Да? Ну, що, повторюю, ми думаємо, що він про нас піклується, оберігає нас від помилок, да? Але ні, він нас, знаєте що, він ув'язнює нас. Він нас ув'язнює. Бо він дуже боїться, що ви його переростете. І підете від нього, гамноїда. Як нам розпізнати оці червоні прапори? Як його розпізнати, цього гамноїда зразу? Як не зв'язатися з ним? Дивіться, червоніпрапорці у першого типа, ніщейоба з грошима, да? Він ніколи не платить за вас повністю. Він ніколи повністю за вас не платить. Да? Він рахує витрати на вас вголос. Да. Він купує собі дорогі речі, а на вас він економить. Да? Він каже, навіщо тобі це? Про ваші бажання. Да? Він обговорює ваше майбутнє, але інвестує він тільки в себе. Да? Але інвестує він тільки в себе. Да? Червоніпрапорці другого типу. Той, що постійно в процесі, темщик наш їбаний. Да? Дивіться, якщо він більше 2 років на старті чогось, то він просто говорить про великий успіх, успішний успіх. Він ніхуя не робить, да? Наприклад, він просить вас, ну почекай ще трошки, да? І він просто витрачає ваші гроші на свої якісь проекти. І він, дивіться, він ображається, коли ви питаєте його про якісь реальні результати.